Тож, ми повертаємося на поля ДЮСШ п'ятнадцять на Теремках. У нас продовжується ігровий день. Героям слава! Продовжується ігровий день п'ятого туру. Так само, як і для Сокола. В попередній грі тут помилка, тридцять другий обманув захисника команди «Енерго», але вже Синдикат намагається атаку свою провести. Тут далі удари, тут, здавалось би, думаю, що проситься спроба удару. Є дальній удар, спроба контратаки. Знаходить десятий номер, удар! На добивання дає добивати, але чи... Поки в боротьбі Енерго м'яч зберігає за собою, намагається пройти далі і фол. Трьох гравців стінку гравці Синдикату. Хоча тут є і варіанти скидки, але можливо. Так, це удар і це гол! Гол проходить просто поміж стінкою і Ярослав Кондратенко відкриває рахунок голам в цьому матчі. один нуль на користь Енерго. Можливо, навіть трохи неочікуваний перебіг. Сам м'яч просуває далі. Блокують йому варіанти удару. Скидка. Удар! І тут свій же Енерго, вони все-таки попереду, один нуль.
Гравцями Енерго.
Але не забуваємо, що один нуль це не показник, особливо в футболі вісім на вісім. Удари! Одразу відповідь. Зрівнюють рахунок гравці Синдикату. один один забиває сімнадцятий номер Микола Кучеренко. один один. Тут одразу згадується фраза «Не забиваєш ти, забивають тобі». На жаль, не змогли реалізувати, коли команда відновлює паритет, тому що... Який удар! Кочергін двічі вже рятує команду за один. Гравець Синдикату, але вже знову контратака від Енерго. Передача, але Кочергін на місці не дає. М'яч перехоплюють Енерго, тут уже контратака. Без м'ячем передачі, вже побачення один на один. Удар! Гол! два один. Енерго знову попереду. Змогли реалізувати контратаку і Роман Моїсенко виводить свою команду вперед. Мартиненко.
Простріл і тут поміж ніг пропускає голкіпер. Спроба контратаки від Енерго. Набирає хід Кириленко, переводить ліворуч, Беть, удар! Кочергін парирує. Перехоплює Мартин Кучеренко. Є ліворуч Турчин. Спроба удару, але тут уже на Турчин пропускає Оленковський. Невдало м'яч відскочив, він не зміг завдати удару і Кучеренко. Спроба удару і влучає в свого гравця. Отримує по голові. Енерго. Але поки і не можна сказати, що відіграє більш-менш. І Кондратенко передача небезпечно, якби тут, можливо, буде спроба удара, ні, передача на Мартиненка. Мартиненко вже б'є. Голкіпер на місці. Поки пожежа триває. Удар не точний, але він блокується все одно. Кондратенко намагається обіграти. Тут Савчук на місці. Мезенцев. Маруженко помиляється, не дається йому винести. Тут уже атака Енерго, удар! Савчук не встигає і далі виходить уже на побачення один один, сімнадцятий номер, удар! І тут уже удар прямий. Червона, пряма червона картка тридцять сьомому номеру Дмитру Маруженку за небезпечну гру. Все-таки вже тільки удар був неточний, але все-таки Синдикат тепер в меншості, Енерго отримують потрібну перевагу і футболу. Розігрують удар Кучеренко. Савчук через себе допомагає голкіперу. Ліворуч Кучеренко. Під удар Мартиненко, удар, але Євенчук на місці. Не надто для Синдикату. Непогане вкидання. Побачили Мартиненка. Мартиненко! Перекидає голкіпера, майже перекинув, але все-таки перевага. Е, наскільки я спостерігаю, грають з більшою самою віддачею і поки це їм допомагає, удар прямо дуже, тут дуже небезпечна гра. Тут, здається, свіжий ж гравець впав. Але все в порядку, Кочергін може продовжувати матч. Зразу вибиває вперед. Тут Гудим. Кучеренко. Далі, далі просуває матч. Удар! І тут дуже було небезпечно. Тут Гудим заходить праворуч Мезенцева.
Знаходить.
Мезенцев. Далі. Тут уже виходить занадто далеко від своїх нинішніх Синдикат кутовий. Спроба прострілу. М'яч зберігається, поки черговий простріл. Тут майже вже запихнули, і все-таки м'яч опиняється в сітці воріт, і рахунок стає два два. Ленковський запихнув.
Все-таки навіть в меншості команда Синдикат змогла відіграти цей гол. Знову рахунок нічийний, два два. Атаки одна і інша команда. Кондратенко в центр, беть, удар! Понад поперечкою м'яч проходить. Білоцерківський. Удар! Надто високо. Подача. Верхову боротьбу виграють. Тут уже Мойсенко. Автор одного з голів. Передача. Мойсенко. Скидка. Удар. Гол! три два. На рахунку і, схоже, все. три два на користь Енерго. Ще час, схоже, залишається. Йде атака. Кондратенко праворуч. Знаходить можливість. Це гол! Гол! А, поки не точно, чи все-таки гол, чи ні, але перегляд ВАР. <laughs> Перегляд ВАР, на, схоже, на телефоні одного з вболівальників. Чи був все-таки гол?